По життю вчитель фізичної культури. Мені п'ятдесят два. От. Маю сім'ю, двох дорослих доньок, маленьку внучку. Жили, поживали, добра наживали. І тут отаке незрозуміле лихо прийшло. В цьому батальйоні я з самого початку, з вісімнадцятого року, з дня народження, проходив постійно збори. От. І коли постукав ворог у, у двері, я, не замислюючись, в перший день зібрав рюкзак і приїхав в Ізюм, у свій батальйон. На той момент я був простий рядовий солдат. От. Ну, зараз трішки піднявся по службі, вже так як маю вищу освіту і от, пройшов трішки там навчання і отримав первинне офіцерське звання молодший лейтенант. Війна швидко всьому вчить. На війні опанував, не можна сказати, професії, так? Ну, але навичок. От, я до цього не водив автомобіль, на війні навчився. Я до цього в теорії знав військову справу, бо я вчитель фізичної культури і предмету захисту країни. От, військова справа. Тобто в теорії я і знав, а тепер на практиці я це все пощупав, потрогав, попробував. Перший день, двадцять четвертого лютого, от, ну, правда, вже під вечір почало сутеніти, я добрався до Ізюма з міста Барвінкового, там вже ж просто ніякий транспорт не ходив. От, і зразу в батальйон конкретно, ну, знав, що є там територіальна оборона, от, я знав конкретних людей, знав конкретних відповідальних осіб, от, був прийнятий, зарахований стрільцем, от, і одразу ж приступили до виконання бойових завдань ті е, місцеві, да, які були, вони ж орієнтувалися по навкружним селам, по околицям, от, знали, де дороги, де ймовірний буде, ну, можливий під'їзд під, те саме, ну, під Ізюм. От. А ті ми, які до них притулилися, ну, назвемо так, от, ми розставилися, по, розставилися, тому що ще воно був хаос. От, по е, критичним об'єктам, от, мости, вокзал, ну, всі ці, не буду перелі-, вести перелік, от, і вели, от, накапували там окопи, оборудували вогневі точки, от, мінували мости, готувалися до зустрічі. Були, да, міновибухові пристрої, зброя стрілецька, техніки броньованої взагалі не було ніякої. От, та, яка була техніка, там автобуси ми переміщалися, там автомобілі попали під обстріл, все, вони Неспроможні були їздити, не їхали і бігали пішком по Ізюму. Потім так трапилося, що прийшлося оставити місто Ізюм. Відходили різними групами. Всі вже потім, потім зібралися в Барвінкове. І кінець березня нам була поставлена задача е, стати село таке Ярьомовка, от, на березі Сіверського Дінця, і там, де впадає Оскіл. От, і моніторити і контролювати ділянку, е, щоб не було переправи ворога. Що запам'ятав, що двадцять сьоме березня – це тоді, коли переводили годинник, от, оце ж весною. І е, зв'язок ще був, ще додому вранці позвонив, все, сказав, все хорошо. От, тільки сказав, тільки пішли, поїли, і тут почалося. Вони, може, пам'ятаєте, може, чули, знаєте, що був такий лісничий, який показав брод, і що ми їх чекали з одної сторони, а вони зайшли з другої. Перше зіткнення таке, от, от, і знаєте, от їх багато, от, бронетехніка, і вони з другої сторони. От. Ну, наказ поступив відходити, і знаєте як, на автомобілі, коли вже виїжджали, а так трапилося, що один із останніх виїжджав, і Женька кричить, каже: Андрійович, все, що бачиш, кого бачиш, лупи. І я ото, знаєте як, виїжджав і чув, як по салону таке щось ото, ото дюнь-дюнь-дюнь. Повезло, вискочили. Вискочили на Ростовську трасу, ну, зараз вона Харків-Довжанський, і вже в нас там зустрічали, чекали. І, ну, по лісам їздили, собирали наші залишки. І вже потім через Слов'янськ вийшли на Барвінкове, і в Барвінкове вже нас почали доукомплектовувати. От, і вже змінилося керівництво, у нас був призначений новий комбат, і ми зайняли оборону Барвінкове. Ми були розставлені на охорону і оборону мостів, ну і, звісно, на знищення мостів, не дай Бог би. От. Самий такий був у нас місточок, маленький-маленький, ну тільки через нього можна було проїхати. І у нас там стояв пост, хлопці мінували, а ми були готові вступити в бой і не пропустити ворога. На той момент вже ми трошки були зубатіші. Протягом літа до осені, до вересня підійшли до Ізюма і, ну, будемо чесним, буду чесним, не, от, йшли не в першому ешелоні визволяти, а йшли за дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий, за Холодним Яром, от, за Карпатською Січчю. От. Зайшли в Ізюм, от, і були ж розподілені по там, зонам відповідальності. Наш батальйон патрулювали, були виставлені блокпости, ну, в певних місцях. А наприкінці осені, на початку грудня, ми ви- видвинулись в район Константиновки, в район міста Торецьк, от, де зайняли оборону і всю зиму там тримали оборону. І якщо, може, чули, залізний батальйон, казали, то це про нас, сто двадцять другий. На початку лютого була передислокація на Красну Гору під Бахмут. От там уже дійсно от, реальний бойовий опит і зіткнення воочию, отак. Тобто вже штурмові дії, і ми тримали позиції під населеним пунктом Красна Гора. От. Ну, позиції. Посадка. Посадка від траси з четвертого по чотирнадцяте лютого. Да, важко вспоминати, згадувати. Залишилися хлопці там. І до сих пір не знаємо, що з ними, як територія до сих пір під окупацією. Важко про це згадувати. Ну, але потім допомогли сусіди, ви, ви, ну, підтримали вогнем, вивели, одійшли. І на ротацію, на відновлення побували, були чотири неділі. От, а потім стали на захист кордону. От. І зараз тримаємо кордон. Знаю, що є таке слово «надо», значить надо. От. Важко. А кому хто казав, що легко? Важко. Але ж, ну, якщо не ми, то хто? Ну, дякувати, да, партнерам з-, закордонним, що допомагають. Ну, ми повинні самі своїми руками вигнати цю нечисть, подолати, перемогти. Які треба ще аргументи, факти, ну, докази, щоб зрозуміти, що вони не прийшли нам допомагати, вони прийшли нас знищувати. Перемога настане тоді, коли отут усвідомимо. От. А вигнать виганемо все одно. Наб'ємо.